Мої вітання на календарі п'ятниця, п'яте вересня. В ефірі програма «ЧАС». В студії з вами Каріна Риган. І про головні події цієї доби від моїх колег ми дізнаємося вже за мить. Президент України на Закарпатті. Деталі візиту Володимира Зеленського. Втрата права на субсидію. Як не впустити допомогу від держави. Земля предків. Мистецтво, що захоплює. Сьогодні, п'ятого вересня, на Закарпатті президент Володимир Зеленський зустрівся з президентом Європейської ради Антоніо Коштою. Також у рамках робочої зустрічі заплановані ряд подій, серед яких і зустрічі з прем'єр-міністром Словаччини Робертом Фіцо. Деталі про візит президента до Закарпаття з перших вуст від моїх колег.
Є С і міжнародна коаліція вже готують нову систему гарантій безпеки для України. Вона працюватиме під час війни і збереже ефективність після перемоги.
Могли отримати безкоштовне харчування. Ми говорили про це напередодні
Про це наголосив Володимир Зеленський під час зустрічі в Ужгороді із президентом Європейської ради Антонієм Кошта.
українськими фахівцями розвивається. Я а, дякую, що Євросоюз, що європейські інституції беруть активну участь в розробці гарантій безпеки. Я хочу підкреслити, ми створюємо таку систему безпеки, яка почне, а, яка почне працювати вже в час війни, збережеться після війни та розгорнеться повністю. Багато деталей вже опрацьовано, тридцять п'ять країн у нашій коаліції охочих, з них двадцять шість готові брати участь в гарантуванні безпеки. Це конкретні речі на землі, в небі, морському просторі.
Європа з першого дня твердо стоїть на боці України проти російської агресивної війни, залишаючись надійним партнером, наголосив президент Євроради.
Разом із нашими державами-членами Європейський Союз є найбільшим донором серед усіх у світі. Ми підтримуємо Україну в обороні, в економіці, в енергетиці та в інституційних перетвореннях. Ми працюємо заради нашого спільного майбутнього. Підтримка відбудови України є також частиною процесу її вступу до Європейського Союзу. Це очевидно. Повноправне членство України в Є С – це не лише найкраща гарантія безпеки, а й найефективніший шлях до найкращого майбутнього для вашого народу.
Я знов-таки не буду говорити про кількість, але важливо, що ми все це обговорюємо.
Європа дедалі чіткіше бачить Україну в своєму складі і навіть у Кремлі, визнає Зеленський, уже змирилися з цим фактом.
Так, це буде точно. По ен пе зе, по закону військового.
Окрема тема, про яку говорили політики – енергетика. Європа має зменшувати залежність від російської нафти і газу.
Фахівцями розвивається, багато чого розроблено, багато чого виправлено.
Це питання обговорювали і в Парижі, і у Вашингтоні. Україна закликає сусідів, насамперед Словаччину та Угорщину, дослухатися до спільних рішень.
І випробування були. Вчора, до речі, в розмові з президентом Трампом багато було про енергетичну безпеку і як зменшити російські доходи. Президент Трамп був незадоволений тим, що європейці купують російську нафту.
Ми на рівні Європейського Союзу вже скоротили споживання російського газу і нафти на вісімдесят відсотків. Залишається двадцять відсотків, і над цим потрібно працювати. Значна частина цих двадцяти відсотків припадає саме на споживання в Угорщині. Отже, найкращий спосіб пришвидшити завершення цієї війни – це також, якщо Угорщина припинить імпорт газу та нафти з Росії. Другий пункт – ми повинні прискорювати процес миру, але немає жодної причини зупиняти переговори про вступ України.
Не менш важливим стало питання санкцій. Кошта наголосив, санкційна політика має бути жорсткішою, а російські активи повинні піти на відновлення зруйнованої України. І врешті, каже, Росія та Україна повинні сісти за стіл переговорів.
Ми повинні зупинити цю війну, припинити вбивства людей, зупинити руйнування. Уже в Брюсселі розпочинається робота над новим пакетом санкцій, а європейська делегація вирушає до Вашингтона, щоб працювати з нашими американськими друзями. Ми діємо разом із вами і заради ваших людей. Народ України показав усьому світу надзвичайну мужність перед обличчям російської агресії. Ви боретеся за справедливий і тривалий мир. Це наша спільна мета. Але щоб цей день настав, ми повинні змусити Путіна сісти за стіл переговорів.
Підсумовуючи зустріч, президент України подякував партнерам із Європи за підтримку, зокрема і різноманітних програм, стійкості енергетики, відбудови, також освітніх програм. Попереду нові переговори, санкції, конкретні програми, але головне – чіткий сигнал – Україна йде в Є С.
Будівництво мосту через Тису між Закарпаттям та Румунією майже завершено. Про це розповів голова Ради повіту Марамуреш. Вже виконано монтаж металевої конструкції мосту та збірних плит, готові під'їзні тераси з обох боків. Інфраструктура мосту також практично завершена, а адміністративні будівлі та контрольні зали пройшли понад вісімдесят відсотків етапів монтажу та оздоблення. Завершується робота над електросистемами, системами безпеки та зовнішнім освітленням. Наразі будівельники працюють над остаточним облаштуванням, проводиться внутрішнє оздоблення, асфальтування, встановлення контейнерів та завершальне підключення рейок. Завершення будівництва очікується найближчим часом, після чого нова переправа почне виконувати роль важливого європейського транспортного коридору на кордоні України та Румунії. Міст через Тису стане новим транскордонним вузлом, який значно полегшить зв'язок між Україною та Румунією. Абітурієнтам, які провалили ен ем те, в Україні запропонують нульовий курс. Про це заявив очільник МОН Лісовий. Учнів можна залучати не лише під час основної вступної кампанії, а й у зимовому або весняному вступі. Після навчання на курсі вони знову зможуть складати ен ем те та вступати до вищих навчальних закладів. На Закарпатті поліцейські попередили напад на школу. Сьогодні вранці співробітники Головного управління Національної поліції в Закарпатській області отримали оперативну інформацію від іноземних колег про потенційну загрозу нападу на одну зі шкіл нашої області. Такі погрози розмістив в іноземній соцмережі один із користувачів. Працівники кіберполіції проаналізували всі доступні дані. У той час співробітники кримінальної поліції вже проводили оперативні заходи.
За результатами комплексу злагоджених дій було встановлено особу дописувача та його місце дислокації – Закарпатська область, Тячівський район, селище Буштино. До навчального закладу одразу ж було виставлено посилену охорону. Оперативники встановили чіткий контроль за підозрюваним. Затримання відбулося в момент, коли п'ятнадцятирічний учень намагався проникнути на територію школи з холодною зброєю, прихованою у шкільному рюкзаку. За попередніми даними, він планував здійснити напади на школярів та транслювати їх у соціальній мережі. Наразі поліція проводить всі необхідні слідчі дії. На місце прибула мама хлопця. Слідчі кваліфікують його дії як підготовку до вчинення теракту та незаконне поводження зі зброєю. Також сьогодні у випуску п'ятниці п'ятого вересня хочемо у деталях розповісти вам про наступне.
Словаччина підтримує Україну в русі до Європейського Союзу. Про це заявив президент Володимир Зеленський після переговорів із прем'єр-міністром Словаччини Робертом Фіцо в Ужгороді.
Я хочу відзначити, що Словаччина підтримує Україну в русі в Євросоюз. Дякуємо за цю підтримку. Роберт запевнив, що Словаччина буде разом з нами і з іншими партнерами в роботі заради миру. А також ми цінуємо нашу співпрацю для енергетичної стійкості. Йдеться про імпорт електрики для України.
Президент Зеленський наголосив, Роберт Фіцо запевнив його, що країна підтримує всі ініціативи, що ведуть до припинення вогню. Наразі вона визначається, чим могла б забезпечити Україну в майбутніх гарантіях. І хоча офіційно сторони говорять про союзництво, ключові розбіжності залишаються.
Шановний пане президенте, можливо, цього не завжди видно з медійних повідомлень і оцінок політичних заяв, але як голова уряду Словацької Республіки я хочу мати добросусідські і дружні відносини з Україною. Відносини дуже якісні. Я хочу подякувати вашому уряду та вашій адміністрації за турботу про словацьку національну меншину. Я бажаю не лише добрих відносин між Словаччиною і Україною, шановний пане президенте, але й справедливого миру. Мушу підтвердити, пані та панове, що з деяких питань у нас різні погляди. Ми переконані, що кожен має право захищати власні національні інтереси.
Зеленський прямо заявив, російській нафті та газу не місце в майбутньому Європи.
У російської нафти, як і у російського газу, немає майбутнього. Якщо Америка надалі буде саме такою рішучою, це буде відчутною зміною ситуації і фактором, який точно гарантуватиме, що Росія не буде воювати. Ми готові мати спільні енергетичні проекти, ми готові до постачання газу і нафти на території Словаччини. І я сказав відверто прем'єр-міністру, якщо це не російський газ, якщо це не російська нафта.
Я дуже чітко дав зрозуміти у своєму вступному слові, що в питаннях енергетики я не буду зараз заглиблюватися в деталі. Це вже завдання для міністрів економіки та енергетики. Не буду оцінювати вчорашню заяву, яку я почув від президента США пана Трампа. Наше спільне завдання – знайти систему, яка гарантуватиме кожній країні безпечні та якісні постачання енергоносіїв за розумними цінами, і щоб держави не ухвалювали рішень, які шкодять іншим країнам.
Ми сьогодні боремось.
Попри розбіжності, зустріч принесла конкретні результати. Запущено євроколію, яка об'єднає Ужгород із Братиславою та іншими європейськими містами.
Ще одне. Сьогодні вагомий результат наших залізничників.
І хочеться їх привітати. Нова колія частини європейської мережі, яка з'єднує Ужгород з Братиславою, Кошице, Будапешт, Віднем. І це тільки один з перших наших таких кроків фактично в інтеграції української залізниці. Так само важливо, щоб двостороння співпраця в економічних та інфраструктурних питаннях тут, у нашому регіоні, зміцнювала наші народи, зміцнювала наші країни. Міністри сьогодні піднімали питання транскордонного руху. Важливо збільшити потенціал пунктів пропуску на кордоні.
Наступний етап діалогу Україна та Словаччина планують у жовтні. Тоді відбудеться засідання міжурядової комісії. Тож є сподівання, ужгородська зустріч стала не лише початком великої розмови про майбутнє двох країн у Європейському домі.
Прокуратурою затверджено і скеровано до суду обвинувачення щодо п'ятдесятитрьохрічної мешканки Перечина за вчинення Д Т П на блокпості, в якій загинув інспектор Держприкордонслужби. Згідно матеріалів слідства, водійка Б М В ікс п'ять, рухаючися із швидкістю понад сто десять кілометрів за годину, не впоралася з керуванням, виїхала на зустрічну смугу та збила прикордонника, який на той час ніс службу на контрольно-ревізійному пункті блокпосту. Від отриманих травм сорокап'ятирічний потерпілий помер у лікарні. У аварії постраждав і тридцятиоднорічний пасажир Б М В ікс п'ять. Експертиза підтвердила, що на момент Д Т П жінка перебувала в стані алкогольного сп'яніння. Упродовж слідства її утримували під вартою без можливості внесення застави. Підозрюваній інкриміновано порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом, вчинене у стані алкогольного сп'яніння, що заподіяло потерпілому тяжке тілесне ушкодження та спричинило смерть. На Закарпатті новонароджена дитина втратила дихання дорогою до лікарні. Донечку врятував батько, якого інструктували телефоном диспетчери швидкої. Як повідомили у Закарпатському центрі екстреної медичної допомоги, близько третьої години ночі у жінки із села Заболотне розпочалися пологи. Тому разом з чоловіком на власному авто вони поїхали до лікарні і зателефонували до сто три. Однак жінка народила в дорозі, немовля не дихало. Фельдшери-диспетчери надавали інструкції через телефон і пояснювали чоловіку, як підготуватися до надання допомоги та що робити, аби відновити дихання у новонародженої. Протягом десяти хвилин до приїзду бригади батько діяв впевнено і спокійно. За словами фельдшерки, допомогло, що обоє батьків опанували хвилювання і робили все за їх вказівками. Саме тому дитина почала дихати. Після прибуття медики надали допомогу матері та новонародженій дівчинці і госпіталізували їх до лікарні. Зараз вони почуваються добре. В Ужгороді планують реалізувати проєкт із благоустрою військового кладовища на вулиці Олега Куцина. Ініціатива передбачає спорудження меморіалу на честь воїнів, які загинули під час Першої світової війни та у боях за Чехословаччину. Робота над проєктом включала дослідження, експертизи та отримання необхідних дозволів від Міністерства культури і місцевих органів влади. Нещодавно ініціатива отримала підтримку науково-художньої ради при Ужгородській міській раді.
Наступним кроком стане висновок від Інституту національної пам'яті, після чого можна буде розпочати облаштування. Фінансування здійснюватиметься за грантові кошти. Меморіал стане місцем вшанування пам'яті солдатів різних країн, які поховані на Закарпатті, та важливим осередком збереження історичної пам'яті для майбутніх поколінь. У дві тисячі двадцять п'ятому році тисячі українських домогосподарств можуть втратити право на субсидії через оновлені правила перевірки майнового стану, тривалості перебування за кордоном та наявності боргів. У поточному році держава не лише оптимізує витрати, а й прагне забезпечити адресність допомоги. Це означає, що субсидії отримуватимуть лише ті, хто справді потребує підтримки. Чи можна попередити втрату субсидій, розкажуть мої колеги.
У дві тисячі двадцять п'ятому році тисячі українських домогосподарств можуть втратити право на субсидії через оновлені правила. За даними Мінсоцполітики, автоматичне продовження субсидії відбудеться лише для тих, у кого не змінився склад домогосподарства, немає заборгованості за комунальні послуги та не виявлено порушень у майновому статусі.
Умови непризначення субсидії регулюються пунктом чотирнадцять постанови вісімсот сорок вісім. Тобто є декілька умов, які може бути призупинено виплату субсидії або взагалі не призначено. Це основними причинами може бути наявна заборгованість, якщо заборгованість більше як сорок неоподаткованих мінімумів, а це шістсот вісімдесят гривень, заборгованість за житлово-комунальні послуги може бути не призначена, виявлені недостовірні відомості, які можуть вплинути на визначення права. Може також бути, якщо заявник або член сім'ї перебуває за кордоном більше як шістдесят днів.
Однією з головних причин втрати субсидій може стати тривале перебування за межами України. Якщо хтось із членів родини перебуває за кордоном понад шістдесят днів, його не враховують при розрахунку субсидії. У разі, якщо це суттєво змінює склад домогосподарства або рівень доходів, допомогу можуть скасувати. Важливо, громадяни зобов'язані повідомити пенсійний фонд про такі зміни протягом тридцяти календарних днів.
Також бути, якщо заявник або член сім'ї перебуває за кордоном більше як шістдесят днів. А також може бути, якщо була здійснена купівля, купівля більше як на сто тисяч гривень, а також якщо на депозитному рахунку може у заявника або членів дворогосподарства бути так само сто тисяч гривень. Придбання і наявність у сім'ї неплатника аліментів, якщо є така заборгованість, яка перевищує три, три місяці, а також якщо є члени дворогосподарства, які досягли вісімнадцяти років, а й вони не працюють і за них не проводиться сплата єдиного соціального внеску.
Крім того, субсидія не призначається у випадках, коли домогосподарство володіє квартирною площею понад сто тридцять метрів квадратних або будинком понад двісті тридцять метрів квадратних, за винятком багатодітних сімей та інших пільгових категорій. Також підставою для відмови може стати купівля нерухомості чи автомобіля на суму понад п'ятдесят тисяч гривень протягом останнього року, наявність депозитів понад сто тисяч гривень або володіння кількома об'єктами нерухомості чи транспортними засобами.
Це все здійснює, здійснюється автоматично, але якщо заявник подає заяву для призначення субсидій і не зазначив, не подав недостовірні відомості, не зазначив, буде перевірено і буде припинено або не призначено субсидію. Тобто заявник, подаючи заяву для призначення субсидій, повинен чітко зазначити, хто є, які, який у нього майновий стан, які у нього і його членів дворогосподарства, хто проживає. Якщо є члени дворогосподарства, які прописані, але не проживають, це так само обов'язково заявник повинен повідомити.
Окрему увагу приділено боржникам. Якщо домогосподарство має заборгованість за комунальні послуги, не повернуло надмірно отриману субсидію або має борги по аліментах, які не погашені понад три місяці, допомога не призначається. Також щорічно мають оновлювати заявки внутрішньо переміщені особи та орендарі, навіть якщо субсидія була призначена раніше.
Заяву заявник може для призначення субсидії у будь-який час. Коли виникає це, звернутися, тобто у нас призначається на опалювальний та неопалювальний період. Опалювальний період у нас починається з першого жовтня. Тобто, якщо в заявника на літній неопалювальний період вийшла, ну, наприклад, автоматично нульова субсидія, йому необхідно буде звернутися до або до органів пенсійного фонду, або до територіальних органів ЦНАПу, сільських селищних рад і подати заяву для призначення субсидії. Тобто, і хотілося б ще наголосити, що заявники, які мають квартири в багатоквартирних будинках і мають електроопалення, обов'язково повинні подати заявочку із зазначенням, що вони користуються електроопаленням, щоб потім люди не втрачали це, ну, за житлово-комунальну субсидію на опалення.
Експерти наголошують, у дві тисячі двадцять п'ятому році держава не лише оптимізує витрати, а й прагне забезпечити адресність допомоги. Це означає, що субсидії отримуватимуть лише ті, хто справді потребує підтримки. Водночас посилення контролю вимагає від громадян більшої відповідальності, своєчасного інформування про зміни, уважного ставлення до майнових операцій та дотримання умов програми.
На Закарпатті рятувальники допомогли п'ятирічному хлопчику, який отруївся димом під час пожежі. Увечері третього вересня закарпатські рятувальники допомогли п'ятирічному хлопчику, який отруївся чадним газом. Його знайшли біля надвірної споруди. Служба порятунку отримала повідомлення про пожежу у селі Широке Берегівського району третього вересня о шістнадцятій двадцять дві. Горіла надвірна споруда. По прибутті рятувальники виявили непритомного п'ятирічного сина власниці біля палаючого хліва. Хлопчика привели до тями та перенесли до автомобіля екстреної медичної допомоги. Дитину доставили до дитячого відділення Виноградівської лікарні. Де Ес Ен Ес повністю ліквідували пожежу на площі двадцяти квадратних метрів. У надвірній споруді вогонь знищив дах та перекриття, пошкодив стіни, господарчий інвентар та корм для худоби. Четверо наркоторговців із Закарпаття втекли за кордон, сплативши заставу та вийшовши на волю. Жителям Великоберезнянського району оголосили підозру в зберіганні з метою збуту та збуті психотропних речовин і їх аналогів. Один із них додатково в незаконному поводженні зі зброєю. Суд взяв під варту затриманих із альтернативними заставами, суми яких коливалися від ста семи до п'ятисот тисяч гривень, залежно від тяжкості скоєних злочинів та особи підозрюваного. Однак, отримавши можливість перебувати на волі, підозрювані порушили покладені на них обов'язки та незаконно залишили територію України, перетнувши державний кордон поза пунктами пропуску. У рамках слідства підозрювані оголошені в розшук, а за клопотаннями прокурорів у дохід держави звернуто дев'ятсот вісімдесят три тисячі гривень застави із чотирьох підозрюваних у наркозлочинах. На Закарпатті жінка вела до кордону з Румунією п'ятьох чоловіків. Прикордонники Мукачівського загону зупинили п'ятьох чоловіків, жителів Запоріжжя, Дніпра, Харкова та Закарпаття, які намагалися незаконно потрапити в Румунію. До сусідньої країни їх супроводжувала двадцятичотирирічна жителька селища Вишкова. Зі слів порушників, у прикордонні вони намагалися уникати звичних маршрутів, тому до місця зустрічі з провідницею дісталися човном, здолавши річку Тису. За попередньою інформацією, опинившись за межами України, кожен з клієнтів зобов'язувався сплатити за перетин від шести до восьми тисяч доларів. Коло осіб, причетних до протиправної діяльності, наразі встановлюється. Земля предків під такою назвою в Закарпатському музеї архітектури та побуту відкрили виставку Золтана Мички. Вона присвячена творчості народного художника України, одного з найяскравіших представників Закарпатської школи живопису. В експозиції три з половиною десятки полотен, які віддзеркалюють любов митця до срібної землі. Деталі про виставку вже за мить.
Який живопис, такий і художник. Ну, це, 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 звісно, правда. І от живопис такий добрий, теплий, кольоровий, такий був і тато.
Юлія показує роботи свого батька, відомого закарпатського художника Золтана Мички, на полотнах Закарпаття. Тут і краса пейзажів, архітектури, і сакральні твори, і ті, що мають глибокий прихований зміст.
Робота називається «Карпатська трагедія». І до чого тут трагедія? А тут е, філософія в цій роботі така, що м, Художник поставив сюди килимочок, який, ми знаємо, домотканий. Тут ці смужки – це як життя. І карпатська, тобто художник не використовує чорний колір, так, бо то є вже смуток, вже конкретно більше, а він бере кольори землі і теплі кольори. Що наше життя як смуга.
Саме цю любов до рідного краю, традицій можна відчути на виставці «Земля предків». Вона присвячена творчості народного художника України, одного з найяскравіших представників Закарпатської школи живопису. В експозиції три з половиною десятки полотен.
Виставка Золтана Мички «Земля предків» у Закарпатському музеї архітектури і побуту представляє тридцять п'ять творів живопису, яка презентує роботи більше пленерного характеру. Роботи, які представлені тут, це, зокрема, всі з нашого краю. Всю свою творчість, де б він не був, але повертався з любов'ю до своєї, до краси краю, тому що скільки разів він їздив на пленери, скільки часу він нам проводив, то це знає, правда, мама, я і його друзі.
Золтан Мичка – постать унікальна. Учень Ерделі, Манайла, Коцки. Він був не лише художником, заснував Мукачівську картинну галерею, організовував пленери, збирав навколо себе молодих і досвідчених митців. Для багатьох став учителем і другом. Не один пленер разом із художником відвідав його колега, товариш Ігор Луценко. Митець каже, його роботи – це філософія, експерименти та вибух кольорів.
Особливість його холодних синіх. Як колись говорили про Нодьбанську школу, то говорили про Голоші, що винайшов той Нодьбанський голубий. То, зрештою, ми можемо стверджувати, що Золтан Мичка знайшов свій власний той холодний синій, який перегукується з тим сріблястим, як срібної землі. Ось, і так на завершення хотів би сказати, що те, що представлено у нас в залах, то е, якщо уважно придивитися, ми побачимо, власне, оту от колористику холоду гір.
Його полотна – це закодована історія срібної землі, горяни й долиняни, гуцули й лемки, їхня культура й праця. А ще вічне відчуття свободи та краси. Виставка «Земля предків» – не просто експозиція. Це можливість ще раз побачити Закарпаття очима Золтана Мички і зрозуміти, його картини живуть, поки жива пам'ять про нього і любов до рідної землі. А триватиме експозиція до середини вересня.
На кордоні зі Словаччиною вилучили брендовий одяг на півмільйона. У зеленому коридорі пункту пропуску Ужгород-Вишнє-Німецьке митники виявили в авто шістдесятивосьмирічної закарпатки понад п'ятдесят кофт вартістю близько п'ятсот тисяч гривень. Жінка пояснила, везла речі для знайомої. На неї склали протокол, одяг вилучили. Порушниці загрожує штраф тридцять відсотків від вартості товару.
На Закарпатті тривають роботи з ремонту автомобільної дороги С нуль сім нуль шість двадцять три Потік Шипіт у Хустському районі. Вона веде до одного з найпопулярніших туристичних об'єктів області – водоспаду Шипіт. Ця ділянка має важливе значення для розвитку туризму, адже щороку водоспад відвідують тисячі туристів. Через поганий стан дороги подорож була ускладненою, тому ремонт став необхідним. Підрядна організація вже виконала ключові етапи – укріплення та вирівнювання основи, обробку поверхні бітумом, укладання шару асфальтобетону та ущільнення покриття спеціальною технікою. Оновлення дороги має покращити доступ до Шипоту, забезпечивши зручніший та безпечніший рух і для туристів, і для місцевих мешканців. Такою запам'ятали цю п'ятницю мої колеги. Ми вдячні вам за увагу та за довіру. Всім бажаємо гарного настрою, бережіть себе, обов'язково побачимось.